Іпотеку можна достроково, розповідає Юлія Дробик. Жінка говорить, радіє, що має можливість жити та платити за своє помешкання.
Ми знімали квартиру, якби ви розумієте, ми платимо за чуже, от, не за своє. А тут, якщо ми вже платимо, то ми платимо за своє, тому що ти знаєш, що ти його все одно виплатиш, і воно станеться біля тебе, і воно твоє буде. Це дійсно такий шанс в житті, що ми всі розуміємо, що не кожен може собі дозволити купити своє власне житло за свої якісь збережені кошти. От. А саме ця програма, вона надає більш таку можливість отримати це житло, навіть якщо і буде розрахунок в 20 років, то це все одно людина буде знати, що це вона вже виплачує за своє житло.
Подати заявку на участь у програмі «ЄОселя» можна через застосунок «Дія». На Миколаївщині три установи Державного банку займаються видачею іпотечного кредиту в Первомайську, Арбузинці та